У Яремчанській громаді за ініціативи міського голови Андрія Мироняка відбулася спартакіада серед школярів Яремчанської та сусідньої Ворохтянської, Верховинської, Поляницької громад у період дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Впродовж семи місяців команди з дев'яти ліцеїв демонстрували свої сили та вміння в різноманітних видах спорту. Загалом же було залучено вісімсот дев'яносто учасників, які були присутні на урочистому завершенні спартакіади.
Ми маємо це урочисте завершення спортивної спартакіади, де було не тільки якийсь один, знаєте, вид спорту, але різноманітно, де взяло участь орієнтовно до дев'ятисот людей, дітей, це є дуже багато. Тому, направду, радіє сьогодні моє серце, радіють небеса за те, що ми маємо таку добру можливість сьогодні тут бути, змагатися в тій братній любові. Завжди ми повинні пам'ятати декілька речей, саме те, що у здоровому тілі здоровий дух.
Уповноважені присутні були запрошені до слова Іван Онучак та Ірина Сумарук, привітали учасників та висловили подяку особам, які були безпосередньо залучені в реалізацію такого масштабного проєкту.
Як вже було сказано, все, що має початок, має і кінець. Ось і до свого логічного завершення добігла спартакіада. Спартакіада, де тривалий час в кожного учня і в кожного учасника була жага до перемоги. Я хочу побажати вам, дітки, щоби всі життєві перемоги давалися легко. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що освіта і вся Україна живе і працює у важкий час. В час війни, в час смерті, в час крові і в час людських сліз. Кожен ранок пам'ятаємо, кому ми завдячуємо цим мирним небом.
Уже було неодноразово сказані слова подяки, та все ж я доєднуюся до подячних слів оргкомітету, головному спеціалісту з питань спорту управління освіти, культури, молоді, виконавчого комітету Яремчанської міської ради Роману Дмитровичу Слободяну, дирекціям навчальних закладів, усім наставникам, педагогам, натхненникам і просто тим, хто дотримується популяризації здорового способу життя. Як немаловажно бути здоровим, адже нас попереду чекає велика перемога.
Через мінімальну дистанцію в балах кінцеві ігри були дуже драматичні та напружені. Фінальними стали ж змагання з міні-футболу. Зрештою, за підсумками спартакіади перемогу здобув Микуличинський ліцей двісті вісімдесят сім очок, другий став Яремчанський ліцей номер один двісті сімдесят п'ять, а третє місце посіла команда Ільцівського ліцею, набравши двісті шістдесят три очки. Перший заступник міського голови Яремчанської Т Г Роман Якубовський розповів у деталях про саму ж спартакіаду, зокрема про фінансове нагородження.
Цього року у нас вже можна сказати, що це була чергова спартакіада, тому що вона відбувалася у нас в минулому році. Ми хотіли подивитися, як це відбудеться, чи будуть учасники, скажімо так, зацікавлені в цьому. Ми побачили, що дуже зацікавлені, діти хочуть, хочуть спорту, хочуть спілкування, хочуть азарту, хочуть е, змагання. Тому е, ми зрозуміли, що як і попередня, так і ця спартакіада, вони будуть дуже затребувані. Цього року ми виділили на Її проведення на призовий фонд п'ятсот тисяч гривень. І сьогодні ми от буквально кілька хвилин тому вручили з першого по четверте місце. Перше місце двісті тисяч, друге сто п'ятдесят, третє сто і четверте п'ятдесят тисяч гривень нашим переможцям, що додасть їм стимулу для того, щоб вже на майбут... на наступний рік і в майбутньому ще і ще докладати більше зусиль для того, щоб виграти перше місце.
Переможці нагороджені кубками, футзальними м'ячами та сертифікатами для ліцеїв, що сприятимуть розвитку спорту в закладах.